Раз в місті появилися у нас на дорогах дерева, патики і тому подібне, в люках, які е, появилися без, виявилися без самих каналізаційних люків. Е, це вже питання у нас тричі в язицях. Ну, буквально два тижні тому це відбулося в самому центрі, площі Героїв, Підвальне і тому подібне. Я розумію, що нам вже це все надоїло, обговорення цього питання люків. У мене є пропозиція. От, наприклад, ми зараз сьогодні будемо розглядати уточні бюджети, виділення коштів для наших силовиків. Ну, цього разу вийшло так, що п'ятнадцять тисяч для Служби безпеки України. У мене є пропозиція. До того часу, поки немає люків, ці гроші п'ятнадцять тисяч і в подальшому всім силовикам, які будемо пропонувати гроші, направити на купівлю люків. Зрозуміло. Це перше питання. І друге питання у мене аналогічно набите оскомину ще в дві тисячі одинадцятому році, коли тільки почалася каденція, я підняв питання щодо вулиці Добровлянської. Стан вулиці жахливий. З дві тисячі четвертого року люди, які там проживають, безперервно вбивають пороги. Постійно появляються відповіді, що цього року це буде зроблено, цього року це буде зроблено, це було і в дві тисячі четвертому, шостому, восьмому і так далі. Практично щороку. У дванадцятому році ми навіть вже виділяли кошти на ремонт цієї вулиці. Однак, ну, в зв'язку з тим, що немає грошей, ми її вулицю цю не проремонтували. У дві тисячі чотирнадцятому році вже мав бути оголошений тендер за державні кошти. Знову аналогічно гроші не канули і так далі щодо цієї вулиці. У мене таке враження, що якщо ми хочемо заговорити проблему, то ми спитаємося на обласний бюджет, на державний бюджет і тому подібне. Підходить літо. Щодо обласного державного маємо вже міст на Чорновола, маємо об'їзну під кар'єрну і так далі. Багато дуже питань. Однак, коли хочемо, тоді вулиця Франківська Бандери у нас відремонтована, в тому числі і за державні кошти. В зв'язку з цим я прошу розглянути питання. Ми сьогодні аналогічно будемо на бюджеті розглядати щодо ремонтів вулиць і тому подібне. Прошу депутатів розглянути питання аналогічно щодо ремонту вулиці Добрівлянської. Приходить літо, зараз пів міста буде туди ходити, там постійно аварійна ситуація, тому що ті ями об'їжджаються і постійно людей калічать. Тільки появляються дощі, болото таке. У нас таке враження, ніби це дорога для району. Вона така сама міська дорога. Вона не є для району. Чомусь від мостика до моста Лівниці район може поремонтувати цю вулицю. До мостика, де наша територія, ми не можемо ніяким чином. Вже з дві тисячі четвертого року. Я прошу розглянути, там не така велика ділянка дороги.
Ситуація по люках і по взагалі забезпеченню безпеки дорожнього руху по проїжджих частинах наступна. Е, Такого, що регулярно крадуть, немає. Але е, бувають дні, коли викрадають як металічні люки і решітки, так і пластмасові. Бо ми минулі роки ставили пластмасові. Зараз, мабуть, вони не розуміють і беруть і пластмасові. На сьогоднішній день ка пе «Калуш-Автодор» замовило і вже в них є на території тридцять решіток на зливову каналізацію, яка виготов-, вони виготовлені з поліметалічних, полімінералів. Ну, коротше, вони витримують велику нагрузку, їх можна ставити, вони сертифіковані, їх можна ставити на проїжджу частину. Ми зараз будемо, розпочинаємо роботи, коли вже буде нормальний температурний режим, їх треба бетонувати, будемо ставити, виставляти. Ну, а як крали, так і крадуть.
Юра, це так навскидку, яка вартість одного люка е, металічного і
сімсот гривень коштує обой, ну, у комплект йде обойма, разом з тим сімсот гривень.
разом з комплектом?
Ну і ще залежить ціна, залежить від е, міцності, ну, що воно зроблено.
А яка потреба в цілому люків в місті?
двісті п'ятдесят дві штуки, от балансоутримувач каже, на сьогоднішній день це що зафіксовано, потреба є як ті, що викрали, як ті, що побиті стоять, або решітки немає, або...
Справа в тому, що ті, що крадуть люки, ну ви знаєте, звичайно, це злочинці і це не тільки люки. Це йде, напевно, в контексті і оцих крадіжок, які йдуть і на цвинтарі. Це люди, які, ну ви знаєте, алкоголіки, наркомани. От. Хоча, чесно кажучи, і коли падає е, такий е, прожитковий мінімум, десь воно, воно зв'язано, воно коригується з цим. Але мене цікавить інше. Чудово знаємо, де знаходяться пункти прийому. Там сидять прийомщики, можливо, навіть в краватках, костюмах, які чудово бачать, що їм приносять люк, що їм приносять горадку із е, цвинтаря, що їм хрест приносять. Оце мене цікавить, розумієте? Тобто ми беремо виконавців, а замов... ну, люди не замовників не приймають. І йдуть по тому так, нормально, йдуть Пасху святити до церкви, хрестяться, хоча чудово бачать, що вони приймають. Оце цікаво. Чи хоч один раз десь у нас є випадок закритий, це не раз таке було, коли закритий пункт прийому металобрухту, де виявлені отакі от речі. От цікаво.